Манґа-пропаганда, на яку не ведеться видавництво MAL'OPUS. Мангу варто друкувати тільки на білому папері. Оригінальна японська манга зазвичай друкується не на білому папері, а він радше такий кремовий, як і в більшості наших видань. Тому я особисто не бачу сенсу друкувати мангу на білому папері. Побережіть краще свої очі. Звуки на сторінках манги не варто перемальовувати задля збереження духу оригіналу. Наші верстальники, як і я особисто, з цим не згодні, тому що відповідати духу оригіналу можна і з перекладеними звуками, але потрібно гарно попрацювати і зачистити якісно сторінку, ну і само собою, що стилістика звуків має повністю відповідати оригіналові. А от дописуючи до вже існуючих звуків переклад, ми можемо перетворити сторінку просто в якусь незрозумілу кашу, і читати буде не дуже приємно. Романтична манга створена тільки для дівчат.
Я, звісно, люблю порцелянову лялечку, але давайте ви зараз одного разу вгадаєте, хто найчастіше у нас її купує. Підказка – це не дівчата.
Читати мангу справа наліво незручно, потрібно дзеркалити. Боже збав. Тут немає абсолютно нічого складного. Буквально за декілька хвилин ви вже призвичаюєтесь і читаєте нормально, як воно потрібно в оригіналі. І я вам скажу, якщо ви будете дуже багато читати манги, то потім вам навіть доведеться трошки згадувати, як це читати зліва направо. Але насправді перемикаєшся потім дуже швидко і легко і просто. Немає в цьому нічого складного. А дзеркалити сторінки – це взагалі гріх. Побійтесь Бога, пані та панове. В Україні видають тільки no-name мангу. Я перепрошую, «Підземелля смакоти», «Томіє», «Темний дворецький», «Порцелянова лялечка» для вас якийсь жарт, і ще в нас на підході «Неосяжна блакить» і «Край самоцвітів».
А взагалі деякі маловідомі історії можуть інколи здивувати не гірше за якихось прям селебриті з жанру. Тому не проходьте повз них, вони бувають інколи навіть трошки цікавіші.